До повномасштабного вторгнення в закладі дуже було кепсько спеціалістам, нам їх дуже не вистачало. Тому ми перекрили якраз всю потребу по нашим лікарям-переселенцям. Відкрили травматологічне відділення, ми відкрили лор-відділення за допомогою цих спеціалістів.
Чому сюди приїхала? Тому що у нас нема таких врачей там, в Олександровці. Нема врачей, там тільки сімейні роздають це направлення і все. Їдьте хоч і в Київ, хоч куди.
До цього ми їздили в місто Лозову, а то навіть і в Харків, або якісь другі міста Харківської області, там, де були ці спеціалісти.
Контракт включає в себе житло для переселенця, це квартири, будинки, те, що обирає наш спеціаліст, наш лікар. Плюс 100 тисяч гривень підйомних. І контракт на протязі 5 років буде лікар ще отримувати від селищної ради 5 тисяч гривень доплати кожен місяць. Ще на сьогоднішній день у нас стоїть дві відкритих вакансії. Перша вакансія – це лікар-хірург, і друга вакансія – лікар-анестезіолог. А так ми вже заповнені повністю.